Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас до перегляду новиночок орхідей до Нового року. Давайте будемо розпочинати. І першою будемо роздивлятися ось таку чудову орхідею. Це орхідея Росето, також вона має назву Дикий камінь і Канада. Ця мультифлора, ось в дев'ятому горщику, трошечки таке корінчики, назва пробита, кущик гарний, ну, два квітоноса і ось такі чудові квіточки. Так вона виглядає. Росето вже була в моїй колекції два рази. І два рази я її чогось продавала. Не знаю, чому так. Тепер я про це жалкую і, до речі, дуже рада, що вона в мене знову є в колекції. До речі, ця орхідея є подарунком. Так що я дуже рада, що вона тепер в мене є. Ось така чудова рослина, трошечки побита життям, тому що це оціночка. І хто дивився огляд в епіцентрі від 22 грудня, той бачив, що я обирала між двома рослинами на оцінці і обрала саме таку рослинку. Там було дві одного сорту. Це сорт Саон. Така вона цікава. Подивіться, наскільки квіточка приваблива. Я думаю, що вона буде чудова в домашньому цвітінні. Тим паче ця рослина ще молодий кущ. Вона тут у мене зараз поливається замачуванням. Молодий кущичок. Так що я думаю, що взагалі перспектива в цього сорту дуже-дуже гарна. Ось така рослинка, це також подаруночок. Називається Белота. Подивіться, яка квіточка. Наскільки взагалі велика рослина, вона на один квітонос, але вона має розголудження. Тут по корінцям не дуже все добре, їх небагато. Але ж які чудові квіти. Я так розумію, що вона трошечки змінює колір, коли розкриває свої квіточки. Ось нещодавно розкриті.
Такі темненькі, а вже такі величенькі квіточки, вони більш світленькі, але дуже цікава кольорова гама. І подивіться на ось цю губу розписну, яка вона така приваблива, неймовірне поєднання кольорів і такий градієнт кольорів на губі дуже-дуже гарний. Ось так вона виглядає, ще трохи є бутонів. Ось мені вона дуже-дуже подобається. Ви уявляєте тільки, наскільки вона буде чудовою в домашньому цвітінні. Але головне, щоб вона наростила гарну кореневу систему і все буде з нею чудово. Переходимо далі. Обережно. Знову таки, ось така в мене є тепер бабулеточка. Сорт називається Модена. Тут два квітоноса, але майже немає квіточок. Вона вже така майже відквіташечка, але все одно хочу вам показати хоч якусь таку гарну квіточку зафіксувати. Це вже в мене третя бабулетка в колекції. В мене є Бологна, Бріон і тепер Модена. Дуже мені подобається ця мутація. Звісно, що тюльпан для мене найпривабливіша, але ось такі дівчатка з такими крильцями, ну, вони дуже гарні. Напевно, трохи пару днів оце подивлюся на оці квіточки, помилуюся і відпущу рослинку відпочивати. Тому що дійсно ці квіточки, вони вже кажуть про те, що рослинка закінчує своє цвітіння. А тут, до речі, ви бачите, тут навіть не два, тут три квітоноса, три квітоноса, да, тут три квітоноса. Рослинка спроможна на цвітіння, і плюс у неї йде багато розголуджень таких. Дуже цікава рослина, мені подобається. Зараз покажу вам кущичок. Ну, по кущичку тут наче все так чудово по корінцям. Треба, напевно, просто їй дати перепочити. І вишнею на торті є рослина, яка мені дуже подобалася. Я зараз тут вставлю відео шортс. У мене вже була рослина Гоя, і вона була з чудово сформованими квітоносами. Там таке було пишне цвітіння, але, на жаль, вона в мене просто в один день розсипалась.
І це для мене був шок неприємний. У мене за цей рік таким чином розсипалася орхідея Гоя і орхідея Аватар. Були міцні великі кущі рослин, але, на жаль, щось пішло не так. Подивіться, які чудові квіти. Це просто блюдця. Це величезні квіточки, величезні. Вона фантастична, мені так сподобалося. Ну, здавалося, звичайна біла з такою от цікавою губою і крапом. Ну, чого? Чого за неї страждати і чого хотіти її повернути до своєї колекції? А я її хотіла і мені її подарували. Ну, скажіть, що фантастично. Ще з цього боку покручу, покажу. От, суперова. І зараз вам покажу сам кущичок. Корінчики присутні, тільки треба бути, звісно, що уважною до рослин. Тут зняти листочки, це не я знімала. Обов'язково в такому випадку треба обробити фунгіцидом. Обов'язково, бо я не хочу втратити ще і цю рослинку. Так, що ось такі в мене сьогодні новиночки. Ой, скільки в мене щастя і радості перед святами. Напишіть, будь ласка, як вам мої рослинки нові, яку б ви б собі хотіли придбати. І, напевно, поділіться, яку ви собі орхідею купили до свят. Мені, до речі, дуже цікаво, що зараз взагалі купується, популярні сорти чи щось особливе. Я вам вдячна за увагу і бажаю всім гарного дня, бережіть себе та своїх близьких. А ми з вами побачимося в нових відео на моєму каналі.